Пропонуємо вам мікс брендів топи, футболочки, блузочки. Дуже гарні модельки, підійдуть до будь-якого образу. Ось такі боді. Ззаду ось так він зав'язується на спинці, спинка навколо шийки, спинка оголена. Розміри також різні від X, від S до L. Ось така маєчка топ. Вони йдуть всі такі легесенькі, прикольні. Така маєчка на бретелі з підкладочкою, дуже гарна паєточка. Такий укорочений світшотик. Такий також дуже легесенький, класний топ, підійде до будь-якого образу. Такий більш святковий топ. Ззаду йде на замочку, також підійде до, і так, як і до спіднички, і до штанішків. Так, така футболочка укорочена топом. Це йде такий комбінезончик з шортиками. Це також такий дуже гарний топ, дуже легесенький, гарна така модель. Також підійде до будь-якого образу. Ззаду спинка ось так оголена, зав'язується. Також такий дуже гарний топ. Таке дуже ніжне, приємне мереживо. Такий також легесенький топ, натуральний котон. Це йде такий топ льон. Також така дуже гарна моделька. Також такий топ, дуже легесенький, боді, атласний топ. Дуже гарно дивиться до спідничків, до штанішків. Так, такий також топ іде. Ззаду ось так по шийці застібається. Тут ідуть камінчики скло. Також такий топ. Така футболочка оверсайз. Такий атласний топ. Також такий дуже гарний. Ззаду ось так по шийці застібається на гудзичках. Ззаду спинка ось так іде оголена, внизу на резиночці, довгий рукавчик. Така рубашечка топ. Так ось підібрані рукавчики, також дуже гарно дивиться. Така легесенька блуза. Це з такою тканинкою вставлена жаточка. Також така дуже легесенький топ. Збоку іде замочок. Ззаду спинка також іде оголена. Так на зубок. І ось так зав'язується на шнурочках. Ляна сорочка. Топ. Ззаду спинка також така оголена і зав'язується шнурочками ззаду, ось так по спинці.
Дуже класні тканинки, такі легесенькі і приємні. Також такий красивий топ, збоку зав'язується. Це йде льон комбінезончик з шортиками. Така футболочка оверсайз. І така також ось сюди так оголена по плечах тримається на резиночці така блуза. Така вільний крій, класна моделька, також такий вільний рукавчик.